У Житомирі демонтують будівлю 25-го ліцею, який знищила російська ракета. На засіданні виконкому підтримали передачу відповідної документації управлінню капітального будівництва.
Ліцеєм номер 25 розроблено проектно-технологічна документація на демонтаж верхньої частини будівлі ліцею номер 25, та, яка зруйнована.
Після демонтажу наземної частини зруйнованого ліцею планують обстежити фундамент. Зараз це зробити неможливо, тому що підвальне приміщення завалене.
Буде дообстежено фундаменти, якщо вони теж в аварійному неналежному стані, буде прийнято рішення чи до демонтажу підземної частини ліцею.
На найближчій сесії міськради розглянуть питання про виділення коштів на демонтажні роботи в ліцеї.
На найближчу сесію це питання вноситься в програму заходу, потім буде виділено кошти на демонтаж, проведено закупівлю. Я думаю, що до початку наступного року, десь в січні, ми зможемо ці роботи вже розпочати.
Після виконання робіт з демонтажу розпочнуть відбудову навчального закладу. В міськраді вже мають певні напрацювання та іноземних партнерів, які допоможуть в цьому.
Далі є концепція розроблена щодо реконструкції самого ліцею, це з добудовою нових приміщень. Поки що концепція є, назвемо так, спонсори, да, Португалія виступала, готова була надати кошти на відновлення ліцею. Там будемо бачити вже по ситуації.
У автобусі номер 8 житомиряни побачили оголошення, що транспорт по цьому маршруту з 14 грудня більше не курсуватиме. Приватний перевізник «Шеріф» на власний розсуд вирішив припинити надання цієї послуги.
Ми на десь кінці, напевно, минулого тижня отримали заяву від перевізника, який надає послуги щодо перевезення пасажирів на цих маршрутах, щодо відмови від не одного маршруту, якщо ми говоримо, а від декількох. Це маршрут номер 7, маршрут номер 8, маршрут номер 18.
Перевізник пояснює, обслуговувати дані маршрути невигідно, адже зростають вартість палива, додатки та військовий збір. Також, аби зберегти водіїв, доводиться виконувати нові критерії бронювання працівників.
Щоб не втратити критичність, щоб зберегти наше підприємство, нам потрібно дати мінімальну зарплату 20 тисяч. Ну, так як ви знаєте, у нас вийшов такий закон, за останній квартал є збірка, якщо немає зарплати, немає, знімається бронь з працівників.
Але головна причина збитковості маршруту, за словами перевізника, перевезення пільговиків.
Пасажир є у нас на маршруті, але в нас сьогодні 60-70% їде безкоштовно. За За 11 місяць ми перевезли на підприємстві, на ПП «Шеріф» 64 тисячі пільгових категорій. Це ми тільки перевезли безкоштовно, офіційно які.
Тож для відновлення обслуговування даних маршрутів перевізник поставив ультиматум: або міська рада зменшує кількість пільгових категорій, або компенсує їхнє перевезення.
Ми подали на суд сьогодні, подали всі розрахунки, подали, ну, скільки ми перевезли безкоштовно, і якусь компенсацію, або скорочувати якось ці пільгові категорії. Нам дають, ми веземо образно там учасники бойових дій, вдови погибших, там певних 6 категорій чи 5, ми можемо ще працювати. Ми можемо виїжджати на даний транспорт, на даний маршрут і працювати далі. А якщо ми не вирішимо нічого з пільговими категоріями, ну, не знаю, хто там вийде, але ми просто не в силі працювати.
Міська рада вже розмістила оголошення про пошук нового перевізника.
Чекаємо і готуємо якийсь вихід з ситуації щодо того, хто буде забезпечувати в даному випадку перевезення пасажирів на цих напрямках.
Якщо ж охочих знайти не вдасться, маршрути переглядатимуть та змінюватимуть, аби зв'язати мікрорайони Житомира. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1. Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова провів відкритий урок для житомирських старшокласників та старшокласниць. Фахівці продемонстрували школярам техніку і обладнання, за допомогою яких навчають курсантів та курсанток.
Захист призначений для того, щоб ознайомити, чим займаються наші воїни як на перших лініях, так в тилу ворога, да, так і в самої, ну, в середині держави.
Випускники та випускниці житомирських ліцеїв мали змогу дізнатися більше про безпілотні системи, радіотехнічні пристрої та складові військового спорядження.
Було багато таких як станцій від різних кафедр університету нашого військового. Та нам показували різні механічні прилади, військові приклади. Та загалом я дізналася багато про військову кафедру, військову сферу. Цей захід може надати певні поради для того, куди ми можемо вступити в нашому місті, та просто дати цікаву інформацію, яка актуальна в наш час.
Захід відвідали і вчителі з захисту України, адже через постійний розвиток предмету вони також мають постійно вдосконалювати свої знання.
Саме цей предмет виходить вже на новий рівень, він вимагає нових знань, нових вмінь. І дуже важливо, щоб наші вчителі мали сучасні знання і уяви не тільки по підручнику, але це і бачили.
Начальник Житомирського військового інституту розповідає, їхній заклад має велику історію, пов'язану з навчанням і вихованням фахівців для Збройних сил України.
Побудова освітнього процесу в нашому інституті відбувається виключно з використанням сучасних технічних, технологічних засобів навчання. Головна мета нашого навчального закладу – це формування і виховання майбутніх лідерів, які мають сучасні управлінські якості, лідерів, які мають сучасну освіту, які духовно збагачені, фізично розвинуті і загартовані.
Надалі заходи з розвитку знань про військову справу проводитимуть частіше. Починаючи з наступного року, учні 8 та 9 класів також долучатимуться до занять з патріотичного виховання. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Що таке успіх у сучасному світі? Для когось це гроші, для інших лайки у соцмережах, а для когось це час із родиною. Але чи не перетвориться успіх у гонитву за чужими очікуваннями? Сьогодні ми дізнаємось у житомирян, як вони визначають свій шлях до успіху.
Для кожного своє. Хто успішний, хто ні, хто як добивається, в кого яка цель в житті, як кому повезе.
Стати, наприклад, хірургом, зробити свій бізнес.
Бізнес, любов, але бізнес теж треба. Гроші.
Це дуже таке об'ємне поняття. Успіх – це більш для молодої жінки. Як в мене вже как бы, ну, почтенный возраст, то на сьогодні мені достатньо, щоб було здоров'я і сім'ї. А успіх – це, я повторююсь, більш для молодих.
Для мене означає успіх це те, коли ти не стоїш на місці, розвиваєшся, стараєшся не стояти на місці, а рухатися далі. Успіх – це коли в тебе в житті все добре і ти добився того, чого ти хотів. Оце для мене означає успіх.
Вважаю, що це душевна рівновага у людини, по-перше, повинна бути. Це вже вона на цьому має якийсь успіх. Ой, кар'єра, щоб була, така більш-менш зарплата, щоб була, щоб не було війни. Саме головне, щоб був мир на Україні. Ну і що і здоров'я. Для людини здоров'я це ще головне до цього всього. Ну а для дівчат, для жінок це ще щастя.